Чи можна пробачити зраду? І чи виправдовує кохання підлість? Олена вийшла заміж у тридцять років. До цього в неї не було ні сім'ї, ні дітей. Ще в вісімнадцять вона зустріла Антона, свою першу і, як їй здавалося, єдину любов. Їхні стосунки були схожі на мрію. Друзі захоплювалися, а подруги заздрили. Але батьки Олени виступили категорично проти. Її сім'я була багатою, впливовою, а Антон походив із простої родини зі скромним достатком. Батьки тиснули на Олену, вимагаючи розірвати стосунки, але вона таємно продовжувала бачитися з Антоном. То одного дня сталася трагедія. Антона звинуватили у злочині і засудили до дванадцяти років ув'язнення. Олена не вірила, що її ніжний і добрий Антон міг таке вчинити. Але всі навколо, батьки, знайомі, запевняли, що він винен. Вона писала йому листи, але відповіді не було. З часом Олена втратила надію. Батьки раділи, повторюючи, що завжди знали – Антон не той, ким здавався. Єдиною підтримкою був друг дитинства Олени Ігор. Він сумнівався у винуватості Антона і намагався її підбадьорити. «Не переживай», – казав він, – «головне – твоя віра в нього. А плітки інших неважливі». «Ігоре, мені боляче», – відповідала Олена. «Антон хороший. Якби в нього були багаті батьки, як у тебе, всі б його виправдовували, навіть якби він і справді щось зробив. Чому світ так несправедливо влаштований? Багаті тягнуться до багатих, бідні – до бідних», – задумливо відповів Ігор. «Але це неправильно». «Абсолютно неправильно», – твердо сказала Олена. «Мені байдуже на гроші. Для мене важливі душа і вчинки». Ігор був добрим, але надто м'яким, без тієї іскри, яка притягувала Олену до Антона. Вона знала, що батьки мріють видати її за Ігоря, але не кохала його. Ігор же сподівався на більше, оточував її увагою, вірив, що колись завоює її серце. Після засудження Антона Олена замкнулася в собі. Вона перестала спілкуватися з друзями, уникала вечірок, зосередилася на навчанні. Минуло кілька років, перш ніж вона почала оживати. Але залицяння чоловіків відкидала рішучим «ні». Коли Олені виповнилося тридцять, вона зрозуміла, що чекати далі немає сенсу. Треба створювати сім'ю.
Заміж за першого ліпшого вона не хотіла, тож обрала Ігоря, людину, яку добре знала. П'ять років шлюбу минули спокійно. Ігор кохав Олену, виконував її бажання. Вона цінувала його турботу, але залишалася холодною. Перед весіллям Олена чесно сказала: «Я однолюб, Ігоре, кохаю іншого. Якщо ти готовий прийняти це, я стану твоєю дружиною. Якщо ні, ні». Ігор погодився, сподіваючись, що з часом розтопить її серце. Але цього не сталося. Він кохав і чекав, вона приймала турботу і терпіла. Іноді Олена помічала його роздратування, але нічого не могла вдіяти, серце не відгукувалося. Одного дня Олена їхала до супермаркету і побачила давню подругу Юлю. Вирішила зупинитися. «Юлю, привіт! Сто років не бачилися!» – радісно вигукнула вона. «Олено, рада тебе бачити», – відповіла Юля. «Як справи? Поспішаєш? Може, по каві?» «Давай, я сьогодні вільна», – усміхнулася Олена. Вони зайшли в кафе, замовили каву. Спершу говорили про дрібниці, роботу, сім'ю, плани. Потім Юля раптом запитала: «А ти так і не народила від Ігоря?» «Ні», – тихо відповіла Олена. «Не виходить, та й не хочу. Він хороший, але не приваблює мене як чоловік. Хоча батьком був би чудовим. Дивись, набридне йому чекати, кине», – пожартувала Юля. «Не кине», – усміхнулася Олена. «Наші сім'ї надто пов'язані, бізнес спільний, ми наче склеєні. А ти не працюєш?» «Навіщо? Грошей вистачає, думала відкрити свою справу, може, книгарню чи студію йоги, але ще не вирішила. А ти як?» «Та по-різному», – зітхнула Юля. «Чоловік, син у школу пішов, квартира, машина, навіть дачу купили. Але всередині порожнеча. Не можна виходити заміж без кохання». Вона замовкла, глянувши на Олену. «Вибач, я не подумала. У тебе ж схожа ситуація». «Нічого», – відповіла Олена. «Я сама так вирішила. Але вибір завжди є». «Олено, ти могла б жити одна, завести роман, якщо хотіла б. Чому пішла на це?» – запитала Юля. «Батьки тиснули», – зізналася Олена. «Казали, Ігор тебе кохає, а ти його морочиш». «Але ти ж чесно сказала, що не любиш?» «Так», – кивнула Олена. «А про Антона ти нічого не чула?» – поцікавилась Юля.
При згадці його імені Олена здригнулася. Ні, писала йому, але він не відповів. Я не вірила в його провину і зараз не вірю. Стривай, оживилася Юля. Він же скоро має вийти. Цього року, здається. Олена завмерла. Її очі засвітилися. Точно, хочу його побачити. Запитати, чому він мене кинув. Розумію, кивнула Юля. Я б теж на твоєму місці хотіла знати. Юлин телефон задзвонив, вона відповіла, насупилася і сказала. Треба бігти, на роботі аврал. Рада була побачити. Дзвони, не пропадай. І ти не зникай, відповіла Олена. Залишившись сама, вона задумалася. Може, відкрити своє кафе? Затишне, з домашньою атмосферою. Ідея надихала. Олена вирішила обговорити її з Ігорем і поїхала до його офісу. У приймальні секретаря не було. Вона вже збиралася увійти до кабінету, коли почула голос Ігоря. Він говорив по телефону, явно роздратований. «Мені має бути небайдуже? Я вам за що платив? Зробіть так, щоб він не вийшов. Якщо він з'явиться, я втрачу Олену назавжди». Олена застигла. Розмова була про неї і про Антона. Вона прислухалася. «Підлаштуйте що-небудь, щоб термін продовжили», – наполягав Ігор. «Він не має вийти». Олена ледь стримувала тремтіння. Ігор кинув слухавку. Вона штовхнула двері. Він здригнувся, але швидко опанував себе. «Привіт, Люба! Щось сталося?» «Ігоре, поясни, що я щойно почула», – холодно сказала Олена. Він зам'явся, пробелькотів щось незрозуміле. «Я чекаю», – наполягла вона. «Запитаю свого батька», – тихо відповів він, опустивши очі. «Що? Ти кажеш, що мій батько причетний?» «Це він усе організував», – вигукнув Ігор. «Він підставив Антона, щоб розлучити вас. Я лише виконував його вказівки, платив людям, домовлявся. Через нього Антона посадили на дванадцять років. І твої листи він не отримував. Йому сказали, що ти від нього відмовилася». Олена стояла, ніби вдарили. Її світ руйнувався. «Чому ти мовчав?» – прошепотіла вона. «Я не хотів цього», – продовжував Ігор. «Але твій батько пригрозив знищити мене, мій бізнес. Я кохаю тебе, Олено, і боявся втратити. А тепер стало відомо, що Антон виходить. Твій батько знову тисне, хоче, щоб його залишили за ґратами».
«Я поговорю з ним», – твердо сказала Олена. «Це підлість». «Ти не знаєш, на що він здатний», – похитав головою Ігор. «Якщо ти підеш до нього, ні тобі, ні Антону не жити». «Що тоді робити?» «Не знаю», – зізнався він. «Пробач, якщо зможеш. Я справді тебе кохаю». Олена глянула на нього. Чужого, далекого. «Я подаю на розлучення», – сказала вона. «Я розумію», – приречено кивнув Ігор. Вона вийшла з кабінету, відчуваючи, що мусить діяти. У машині зателефонувала матері, сподіваючись перетягнути її на свій бік. Але мати передзвонила сама. «Оленко, татові погано, його забрали в лікарню. Приїжджай! У батька стався інсульт». Олена сиділа біля матері, яка була на межі нервового зриву, і вирішила відкласти розмову. «Мамо, мені треба ненадовго від'їхати», – сказала вона. «Добре», – байдуже відповіла мати. Олена звернулася до знайомого в поліції, однокласника, який міг допомогти дізнатися, де відбуває покарання Антон. «Навіщо тобі це?» – здивувався він. «Для подруги», – збрехала Олена. Вона просила. «А що, подруга дванадцять років не цікавилася?» – скептично запитав він. «Можеш дізнатися чи ні?» – роздратувалася вона. За кілька хвилин Олена отримала папірець із адресою колонії та датою звільнення. Завтра. Вона кинулася додому, зібрала сумку і поїхала на вокзал. У поїзді намагалася уявити зустріч. Що скаже? Чи пробачить Антон? Через неї він втратив дванадцять років життя. Наступного дня Олена стояла біля колонії, найнявши таксі. Чекала до полудня, серце стискалося від тривоги. А що, якщо його знову підставили? Нарешті ворота відчинилися. Вийшов чоловік у старомодній куртці із сивиною, з сумкою в руках. Олена вдивилася. Антон. Йому лише тридцять вісім, але він виглядав старшим. «Антоне!» – гукнула вона й побігла до нього. Він зупинився, здивовано глянув. «Олено?» Вона кинулася йому на шию. «Пробач мені, мій батько тебе підставив. Я дізналася нещодавно. Пробач». «За що ти вибачаєшся?» – тихо сказав він. «Я знав, що ти невинна». «Я кохаю тебе», – прошепотіла вона. «Завжди кохала. Хочу бути з тобою. Нам ніхто не завадить. У мене є будинок у Португалії, ми можемо поїхати туди. Жити, як мріяли. Будь ласка, скажи так». Антон заглянув їй в очі. «Ти впевнена?» «Так», – кивнула вона. Він усміхнувся, поцілував її в чоло. «Звісно, я згоден». Вони сіли в таксі і поїхали назустріч новому життю, пообіцявши ніколи не розлучатися.